Так, друзі, всіх вітаю. Ми прибули у місто, у селище Терезине, як бачите. Так. Ми приїхали по свинки, купувати свинки. Беремо дві свинки великі білі, вже оплатили. Все офіційно, по протоколу, бухгалтерії проплатили. Чекаємо, людина нас має забрати, привезти на комплекс. Будемо зараз робити загрузку, покажемо, якщо дозволять, познімаємо комплекс, якщо дозволять. Беремо дві свинки великі білі на розведення, так би мовити, буде нам і людям. Недорого це, лише тільки 550 кілометрів дороги є в одну сторону. Поїхали ми у неділю зранечка, повернули до дяді Жені. Погостювали, познімали трошки коників, покаталися, порибачили, поїли рачків. Так, от і зраненька тут ще 50 кілометрів відкритих поїхали вже на самий комплекс. Тому що зранку ми би не встигли так приїхати. А тут треба до першої половини дня загрузку робити. І тільки по будніх днях, на вихідні не можна. Бухгалтерія просто не працює. Тому отак. Будьте з нами, все вам покажемо. Так, продезінфікували машинку. Отак. І чекаємо. Це скільки треба? 10 хвилин? Чи 5?
Коли 20 там стоїть.
20? Знову середину теж побризкали. Чекаємо. Ось така загрузочка тут буде.
Це для чого?
Дезінфектор.
Великі машини добре грузити, а?
Як ця технологія. Так, ми їм тут підстелили. Ось тако. Речі будуть їхати як цей. А зараз потім ми ще покладемо їм щось накриємо зверху.
Ну що, дядя, давай вперед.
Так, свинки. А скільки кілограм мають дві?
Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, чіпляй, давай. Давай, шокером не можна тебе бити. Давай, ти. П'ять.
Давай, давай, давай. Не хоче, тікає. О, хоч. Та нагла свинка.
Давай, диви, пішла.
Зайшла. Пішла. Я Вітя. Он закрить бої. Зайшли, закриваємо. Так, загрузили, виїхаємо. Так, зараз дорогу робимо. Защіплюємо. Загубилися ми. Живіться може. Файно файно десь сидить. Це ти. Не станемо. Але вже тако буде добре.
Ти їм перед би накинув, то накрив би, їм не завихрив вітер не цей. Чи як ти хочеш?
Що, то вітер куди такий за машину, що такий вітер буде? Я тако.
Ну, чекайте, документи він вам підвезе.
Да?
Да, щасливої дороги.
Вам дякую. Там дерев'ян, тут є. Скільки пригодились.
Буде форштейн. Ще цю таку натягнемо зараз. Ще не всі відбалявся. Шнури. Так, ти ніж по тому місці, да? Зараз вони дорогу, це вони будуть май наперед піде, мало би піти. Так, друзі, так все вийшло. Такі вони собі мають закороткий трошки, там ще ззаді чуть-чуть, але нічого. Так ми це зробили, сюди під вугли, запасочка є, свинки, і зараз вони підуть наперед, трохи вдорожуться. Так це буде зараз виглядати зверху. Так це виглядає. Коротше, зробили ми їм тіньочок. Та і все, вони зараз підуть собі наперед, будуть їхати, та все буде гуд. Отак, друзі. Коротше, всім здоров'я, а ми, допоміг Бог, доїхали щасливо. Там ще відео я вставлю, знімаю, розкажу, скільки дорога нас вийшла сюди, скільки солярочки згоріло. Коротше, одно, друге, які витрати були по дорозі, які у нас нюанси трапилися. Всім здоров'я. Так, друзі, тепер хочу сказати, там ми порахували, скільки кілометрів проїхали. 1112 кілометрів у нас рейс вийшов. Навігатор показував 550, там 548, щось таке. Ну, ми ще по селі їхали, нікуди таке велико не завертали. До Андрія ще завернули, але там з дороги ми звернули буквально 3 кілометри, туди 3 назад. Ну, рейс вийшов нам, кажу, 1112 кілометрів. Солярочки згоріло 100 літрів і ще я заправив 20, двадцятку вертався. Ну, залишилося ще. Ну, я думаю, десь так. Сотка у корета вийшло десь 104 там літри. Ну, менше з тим, 100 літрів. Бо що не були сильно завантажені, то мій менший розхід. Якби були май десь тонну, наприклад, верхтони, то більший би получився розхід.
Отак, зараз ще покажу вам свинки, як адаптувалися вони. Першу сутку вони майже нічого не їли, на другу одна вже почала їсти. Так, а третя вже більш-менш не їсть. Тепер вже гатють нормально. Зараз я вам покажу. Дівчатка. Тих-тих. Це англійська селекція свинок. Отак. Ось такі свинки. Такі кінчики у них чуть-чуть підвернуті. Документи, зараз я зроблю фотографію, вкладу документи. Це наша Петренша. Запліднив, але не знаю, що з цього буде. І це наш хрячок. Майбутній плідничок він буде. Це ландрасик. Ціна такого кабанця $1000. Так. Ми брали його за 25 тисяч у вазі десь район 45 кг, 40-45, отак. За 25 тисяч. Тепер вже такий буде коштувати, що вже йде, працює. Він ще не працював у нас. Ну, вже буде працювати. Вже скоро дівчата будуть критися. Отак, працюємо. Також буде на продажу такі поросятка. Трьохпородка. Чи як це правильно назвати? Щось типу того. Ну, це вони більше до Макстера тут похожі. Так? Бо свинка від Макстера, тато її Макстер, Яша. Оце від Яшик таке потомство. Це дід Яшик, виходить, їхній. І кабанчика ми теж на Франківщину відвезли. Від нього, дивіться, самі біленькі двоє таких, що шерсть мають, а то все гладунчики такі Макстер. Привела 11 штук. Всі живі, здорові, всі як одно. Але потім вже третя сутка вона почала їх ділити, відбивати. Дає, годує на один ряд цицок, а другий не хоче піднімати, пробує їх підшкубочувати, нічого. Поруч двоє її забрав я до другої, підкинув до мачухи. І всі тепер. Їм у понеділок буде 3 тижні. Кого буде цікавити, можете замовляти цілий опорос. Тут у нас 2 льошки і 7 кабанчиків є. Всім здоров'я, всім добра.